Яка красота, Боже. Знаєте, друзі, ото тако йду, і сонце пригріло. Я відчуваю, що я за дуже тепло оділася. Ота куртка в мене є лижна. Взяла сьогодні, а вона з утеплювачем, тер- термокуртка, і мені жарко. Але, бачите, зайду зараз там до Сянського, і там вже буде тінь, і вже там буде холодно, бо там ще мороз, у нас подекуди ще сніг лежить, і буде холодно. Але зараз наразі йти дуже жарко. Бачите, який був мороз. А де сонце пригріло, там вже все розтануло. Снігу нема. Був сніг, отако впаде, потім собі розтане. Маленько рухаємося доверху. Звідки я йду? Я йду звідти, там наше село. А я йду аж, аж туди, де та гора голубіється. Там у нас є будка. Колись ми ходили з мамою літом, ходили по яфини. Там у нас є будка гарна. І я йду аж туди до будки. Там є мангальчик. Я собі розпалю зараз там вогнище. Я взяла з собою, друзі, сковорідку, таку, яку не шкода взяти в ліс. І кусочок м'яса, і ще таке картопляне тісто. Таке, як нас зразу готують, зробила собі зранку. Була картопля, трошечки олії. І буду смажити. Ось так. Фу, друзі. Фу. Ой. На площі сонечко пригріло. І таке враження, що на вулиці двадцять градусів плюс. Ой. Мені ще треба піднятися тако до середини гори. Туди. Туди. Ось такий, друзі, наш лісочок. Ось така, друзі, наша природа. Подивіться, які трави. Корови не хочуть то пасти. Нас називають млака. У нас тут траву корови не пасуть. І воно там, де заболочене місце, де мокро, виростає, друзі, ось така млака.
Сині гори. Ой. Боже, як я скучила за лісом. Я так люблю ліс, як дика людина, чуєте? І я приходжу до лісу, і в мене таке, ну, просто відпочиває, друзі, душа. Я не знаю, мені сили емоційно додаються рухатися далі, жити далі, трохи відновитися, відпочити від домашніх турбот. Тому що одне і те саме набридає. Хтось живе робота, дім, дім, робота, а у мене тільки дім, дім і дім. Ну і робота тут в Фейсбуку. Ну, хтось не вважає це роботою, але так воно є, друзі. Ось бачите, про що я казала? Що в лісі тінь і в лісі ще холодно. Фу, а мені дуже жарко.